Вітаю! У цьому відео ми з вами вивчимо, як зробити скріншот кількома способами. Але для початку давайте з вами розберемо, що таке взагалі скріншот. Скріншотом ще називають знімок екрану. Це зображення, отримане комп'ютером, телефоном або планшетом, що зображує дійсно те, що бачить користувач на екрані. Давайте розглянемо декілька способів, як можна зробити скріншот. Для того, щоб розпочати, необхідно виконати наступну послідовність кроків. І почнемо ми з вами з першого способу за допомогою вбудованої програми «Ножиці». По-перше, нам необхідно запустити програму «Ножиці». Для цього необхідно відкрити меню «Пуск». Далі необхідно знайти папку «Стандартні». Ось стандартні програми. Натискаю ліву кнопку миші на цю папочку. І у переліку я бачу, у мене є засіб захоплення фрагментів. В деяких версіях Windows ця програма буде просто називатись «Ножиці». Але в мене це називається засіб захоплення фрагментів. До речі, меню «Пуск» всі програми розташовані в алфавітному порядку. По-друге, відкрийте вікно програми «Ножиці» або засіб захоплення фрагментів. У лівому верхньому кутку натисніть на кнопку «Новий». Після цього екран стане бліднішим, але це нормально. Також у вас курсор миші, як ви бачите, зміниться на хрестик. Вам потрібно далі виділити потрібну область екрану за допомогою лівої кнопки миші. Також необхідно провести курсором по діагоналі, не відпускаючи ліву кнопку миші, доки ви не завершите виділення. До речі, у вас на екрані під час виділення залишиться віконце програми «Ножиці». Його не потрібно згортати або закривати, воно пропаде автоматично. Але якщо воно вам заважає, то можете його пересунути в іншу частину екрану. На прикладі, зараз я спробую виділити вікно «Ножиці», і ви, як бачите, в мене воно автоматично зникає. Після виділення програма «Ножиці» покаже зроблений вами скріншот. Для його збереження у верхньому лівому кутку ви натисніть на кнопку «Файл» лівою кнопкою миші. Далі оберіть, будь ласка, пункт «Зберегти як». У лівій частині вікна, що з'явилося, будь ласка, виберіть розділ, куди ви хочете зберегти ваш скріншот. До речі, для подальшої зручності ми вам рекомендуємо зберігати скріншоти на робочий стіл. І останнє, у правому нижньому кутку натискаю ліву кнопку миші на кнопку «Зберегти». Як ви бачите, у верхньому лівому кутку в мене вже з'явився файл скріншот мого екрану. Другий спосіб не менш важкий, але він працює тільки для операційної системи Windows 10.
Для цього необхідно на клавіатурі натиснути на комбінацію клавіш із Windows, Shift та S. До речі, клавіша Windows, як ви бачите, да, вона знаходиться ліворуч від лівого Alt, і на ній зображено віконце. Після того, як ви натиснули на цю комбінацію, ваш екран потемніє. Далі нам необхідно виділити потрібну область екрану за допомогою лівої кнопки миші. Ми проводимо курсором по діагоналі, не відпускаючи ліву кнопку миші, доки не завершите виділення. Далі нам необхідно відкрити Paint. Для цього ми натискаємо у нижньому лівому куточку на кнопку «Пуск». Переходимо до папки «Стандартні» і ми бачимо, в нас є Paint. Натискаємо на цю програму. Далі у вас відкриється вікно програми Paint. Перебуваючи в цьому вікні, натисніть на комбінацію клавіш Ctrl-V. Або у верхньому лівому кутку ви можете натиснути на ліву кнопку миші на функцію «Вставити». Після цього зроблений скріншот буде додано у вікно програми. І останнє, що нам залишилось зробити, це зберегти скріншот до нашого комп'ютеру. Для цього у верхньому лівому кутку я натискаю ліву кнопку миші на кнопку «Файл». Далі обираю пункт «Зберегти як», також натиснувши на неї ліву кнопку миші. У мене з'явиться вікно, в якому я повинна обрати місце розташування мого скріншоту. Після того, коли я обрала майбутнє місце розташування мого скріншоту, у нижньому правому кутку я натискаю ліву кнопку миші на функцію «Зберегти». І як ви бачите, у верхньому лівому кутку наш скріншот вже збережений. Останній спосіб, завдяки якому я можу зробити свій скріншот, це завдяки клавіші Print Screen. Якщо ви працюєте з ноутбука, клавіша Print Screen знаходиться або над кнопкою Backspace, або під кнопкою F12, або вона знаходиться правіше від кнопки F12. Перше, що нам необхідно зробити, це натиснути клавішу Print Screen. Але, швидше за все, ви не побачите жодних змін або ефекту від натискання на клавішу Print Screen. По-друге, нам потрібно запустити програму Paint. Для цього відкриваємо меню «Пуск», знаходимо розділ знов «Стандартні», натискаємо на стандартні програми ліву кнопку миші, знаходимо Paint і також на нього натискаємо ліву кнопку миші. Далі у вас відкриється вікно програми Paint. І, перебуваючи в цьому вікні, натисніть на комбінацію клавіш Ctrl-V. Або у верхньому лівому кутку ви можете натиснути ліву кнопку миші на функцію «Вставити».
Після цього зроблений скріншот буде додано у вікно програми. І останнє. У верхньому лівому кутку ми натискаємо на Файл, знаходимо пункт «Зберегти як», також натискаємо ліву кнопку миші на неї. Після цього з'явиться вікно, в якому вам потрібно вказати місце, куди ви хочете зберегти скріншот. І останнє, у нижньому правому кутку я натискаю на кнопку «Зберегти». У результаті ми можемо побачити у верхньому лівому кутку мого робочого столу три скріншоти, які ми зробили трьома способами. Отже, ми з вами засвоїли три методи, як ми можемо створити скріншот. Ми пропонуємо вам закріпити вивчену інформацію на практиці. Будь ласка, самостійно попрацюйте та оберіть варіант, який вам сподобався найбільше. Успіхів!